Непогано, так? Непогано. І це ще, до речі, хамелеони. Хамелеони з поляризацією. Тобто ось цих прям треба сідати за руль. А ці обов'язково треба покупати, тому що їх можна вдягати кожного дня, прям так, під будь-який одяг. Прям необхідний в гардеробі. Так, і зараз я вам покажу, як ці окуляри швиденько затемнішують. Запам'ятовуйте їх ось такими світлими. Зараз ми з ними підемо, подивимося, що там тут на Андросі трапиться. Вони затемнюються геть миттєво, тобто слідкуйте за руками. А що? Помітна ж різниця? Навіть, бачите, тут, де не дістало сонце, вони ще не темнішали. Усі кольори в темному варіанті.